Щоденне життя – постійний марафон. Завести дітей до школи, встигнути на зустріч, доставити замовлення, привезти матеріали чи справити враження на клієнта. Кожна хвилина, кожна гривня на рахунку. У вирі цих подій потрібен не просто автомобіль, а надійний бізнес-партнер, що працюватиме так само завзято, як і ви. Зустрічайте новий Ford Tourneo Courier дві тисячі двадцять шостого року, претендент на звання «Автомобіль року».
I think I found my favorite distraction. At least I'm in line with this attraction. If you don't feel my eye, you've not had enough. This time I really need to come above.
Уявіть, зранку ви їдете на важливу зустріч. Ford Tourneo Courier – ідеальний мобільний офіс. В салоні ваш смартфон миттєво підключається до мультимедійної системи SYNC чотири через бездротовий Apple CarPlay чи Android Auto, а сам заряджається на бездротовій панелі. Вся необхідна інформація про фургон виводиться на великий сенсорний дисплей та кольорову цифрову панель приладів. Ви спокійно ведете переговори по гучному зв'язку, поки адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go веде вас крізь затори. Моніторинг сліпих зон попереджає про транспортний засіб, що знаходиться поза вашим полем зору, роблячи зміни смуги руху значно безпечнішими. Центрування у лінії руху м'яко підкермовує, допомагаючи утримувати машину точно по центру смуги. Допомога під час їзди заднім ходом з автоматичним гальмуванням та передні-задні парктроніки з камерою заднього виду перетворюють паркування навіть у найтісніших місцях на просте і безпечне завдання. Гігантський об'єм багажного відділення складає п'ятсот сімдесят літрів у звичайному стані. Цього достатньо для валіз усієї родини, дитячого візочка чи спортивного спорядження. Складіть задній ряд сидінь, і ви отримуєте неймовірні дві тисячі сто шістдесят два літри простору. Інструменти, коробки з товаром, будівельні матеріали, флористичні композиції. Завантажуйте все.
I'm here to answer the call. If I wait, the lost will never be saved from those burgundy fangs. So if I wait.
Після насиченого робочого дня комерційний транспорт Tourneo Courier знову стає сімейним. І в цьому його унікальність. Просто підніміть сидіння, і у вас знову затишний салон, готовий вести дітей зі школи чи усю родину на вікенд. Наша версія має бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач та розходом палива шість і шість літрів на сто кілометрів. В нашому автосалоні діють вигідні програми автокредитування або лізингу, а також особливі умови придбання для корпоративних клієнтів.
Підсумовуючи, Ford Tourneo Courier – ідеальний автомобіль для вашого бізнесу та для вашої родини. А переконатися в цьому ви можете, приїхавши у наш дилерський центр Ford VIDI Motors на Великій Кільцевій шістдесят А.